От,
Тобто це зірка чи це наш якийсь космічний корабель, який несе нас до мрій, тому що багато мрій тут народжувалось, багато планів. Ми тут е, з тобою робили і на сад, і на город, і взагалі на життя.
ну, якщо чесно, відверто сказати, то ми взагалі і город заводили, і сад заводили, і будинок цей будували лише для того, щоб можна було з нього вийти, сісти на ганку і попити кави. Оце була наша мрія.
Да, і не тільки кави.
Ну, само собою, і сало поїсти, і, і артишоків.
Ну, кава – це про ранок, а ввечері вино. Чи хтось щось полюбляє?
Ну, давай не будемо продовжувати, бо це дуже індивідуально.
Добре.
Кому вино, а кому чай. Ну,